Пані Людмила проживає на вулиці Богдана Хмельницького із самого дитинства. Вона добре пам'ятає, як тут все змінювалось впродовж років. На місці, де зараз звели нову будівлю, раніше був оптовий продуктовий магазин. Мешканка обурена, бо на місці крамниці з'явилася неохайна споруда, яка нині стоїть пусткою.
Много лет уже затянувшаяся стройка. Неизвестно, что там будет находиться. Эта э, конструкция незавершенная совершенно не вписывается в дома исторического значения. Совершенно. Я отрицательно отношусь.
Не менш негативно до новобудови ставиться і Віктор. Він живе навпроти нової споруди. Будинок йому не заважає, та все ж рішення архітектора йому не до вподоби.
Воно впортив всю архітектуру нашу. Що це? Побудували і стоїть тут, не, не зрозуміло, що це за приміщення.
Не менше розмови навколо будинку, що на вулиці Петра Сагайдачного. Новобудова вже встигла вразити чернівчан. Спеціалісти кажуть, вберегти історичні Чернівці від недоречних споруд можна.
Важко говорити, коли роботи вже завершені. Розумієте, ми це не думаю, що
Треба лише зробити більш жорсткими правила проєктування.
спрощується кількість і перелік документів, які подаються для здачі в експлуатацію таких об'єктів. І сьогодні, ну, сучасний рівень законотворчества і тих законодавчих актів, які пропонуються, вони навпаки не сприяють збереженню культурної спадщини в історичних ареалах, а саме через спрощення погодження таких процедур.
Забудовники ж вправно такою системою користаються, а коли вже будинок зведений, зворотнього шляху немає, адже спеціального закону поки не існує. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.